Відійдемо від теми війни, бо сьогодні Міжнародний день жестових мов. Прямо зараз долучаю до розмови Ірину Сколотову, перекладачку жестової мови Київського фахового коледжу прикладних наук. З усіх вишів цей заклад має найбільшу кількість нечуючих студентів. Отже, пані Ірино, вітаю вас. І питання таке для вас. Що під час війни змінилося у вашому викладанні? Можливо, новий набір студентів якось змінився або якісно, або кількісно. Цікаво, розкажіть.
Ну, по-перше, можна я буду жестами?
Обов'язково, а вже ж.
Справа в тому, що період карантину коронавірусу, так, з приводу коронавірусу, додав нові знання щодо роботи з людьми дистанційно, зокрема з глухими студентами. Так, війна внесла такі шалені корективи, що треба було переходити на такі формати роботи, іноді це нові формати, але ми справилися. І хочу відмітити, що коледж вже 64 роки навчає глухих студентів, і цьогорічний набір також відбувся, незважаючи на війну. Діти приїхали і поступили. І навіть вступили на нове для себе направлення навчання. Ми навчали багато років технології легкої промисловості. Ну, так називався наш коледж, технікум легкої промисловості, потім коледж легкої промисловості. Наразі ми називаємося відповідно до закону про передвищу фахову освіту Київський фаховий коледж прикладних наук.
А що змінилося саме в тому, чому ви навчаєте ваших студентів саме через війну?
І наразі у нас ще раз питання.
А от ви сказали, що змінилася назва фактично. А чи змінилося зараз і змінюються під час війни якраз якісь напрями, нові навички, яким ви навчаєте ваших студентів?
От про це я <laughs> і підвожу. Це я розповідаю про те, що нова спеціальність для глухих студентів – облік та оподаткування.
Тобто раніше ми готували технологів швейного та взуттєвого виробництва. Наразі відкриті нові спеціальності, у дизайнерів навчаються глухі студенти, на обліку оподаткування. І це дуже такий прогресивний крок вперед для розвитку працевлаштування для глухих людей. Ми даємо старт, і вони поступово-поступово, ну, взагалі вони круті.
Ну, я впевнений в цьому, тому що колеги мої навіть допомагають нам і під час нашого національного марафону наші прекрасні перекладачки жестовою мовою обов'язково, коли є можливість, в прайм-тайм вони супроводжують всі новини і допомагають всім українцям, навіть тим, хто не може почути, сам вже починаю жестами трошечки говорити, напевно, неправильно, хто не може почути новини, побачити їх.
Вони дуже класні.
І ще для вас запитання. Ну от ви сказали, де саме в мирних професіях, в мирних спеціальностях зараз люди можуть себе знайти. А під час війни саме на передовій, чи може людина зараз, ясно, що це вважається тим, що, напевно, заважає воювати, де під час саме бойових дій людина, яка погано чує або взагалі не чує, може себе використати на благо нашої держави?
Ну, я хочу сказати, що наші глухі, які випустились, працюють зараз на підприємствах українських швейних. До речі, в Києві є підприємство, називається «Мілітарист», одяг для військових, і там працюють наші випускниці глухі. Це я знаю.
Дуже дякую вам, пані Ірина. Це була Ірина Сколотова, перекладачка жестової мови Київського фахового коледжу прикладних наук. Він змінив назву. А зараз у нас